Наші сімейні традиції на Великдень. Спочатку моя мама готує пасхи, потім ми фарбуємо та розмальовуємо яйця. Вранці на Великдень ми завжди йдемо до церкви святити пасхи та інші продукти якісь. За нашою традицією ми граємо в гру, у кого перше розіб'ється яйце.
Великдень для мене це родинне свято. Саме тому святкую його з родиною. До війни обов'язковою була традиція ходити до церкви з бабусею, святити паски. Але зараз з дотримань правил безпеки наша сім'я утримується від цієї традиції.
Напередодні Великодня мама прикрашає яйця яскравими кольорами та візерунками і готує святкові страви, а бабуся пече паски. Дуже смачні. Вітаю всіх зі святом та бажаю миру і здоров'я.
Крашенки фарбуємо в лушпині з цибулі, як робили мої прабабусі. Також важливе це декорування столу, рушник, головна паска в центрі столу, крашенки, гілочки верби. Традиція, яку я полюбляю найбільше, це битва яйцями. Кожен обирає собі яйце та стукається з іншим членом родини. У кого в поєдинці яйцо залишиться цілим, переміг, а в кого тріснуло, програв. Ось такі у моїй родині традиції.
Świat Wielkiej Nocy. Witam z Polski. Святкування Великодня в Польщі одне з найяскравіших у Європі, адже поєднує християнські релігійні обряди, народні звичаї, сімейні традиції і навіть елементи давніх дохристиянських вірувань. Освячення кошиків, ранкові меси, а також веселий шмігус-дингус – усе це створює неповторну атмосферу. Святкування Великодня в Польщі має багатоступеневу підготовку, що охоплює піст і завершується Страсним тижнем – Wielki Tydzień, під час якого віряни духовно очищуються, моляться та беруть участь у богослужінні.
Buona Pasqua! Всіх з Великднем! Це свято важливе як і для Італії, так і для України. У вербну неділю Domenica delle Palme освячують пальмову гілочку. Це символізує вхід Ісуса до Єрусалиму. У Giovedì Santo згадують таємну вечерю, та по традиції у церквах омивають ноги, що символізує сприйняття Ісуса.
На великодній сніданок готують традиційні польські страви: журек з ковбасою й яйцем, яйця, нарізані навпіл із начинками, шинку, сало, мариновані овочі, бабку, сирник і мазурек – традиційну солодку випічку. Шмігус-дингус – обливаний понеділок. Лани понеділок або шмігус-дингус – веселий обряд, під час якого молодь, і не тільки, обливає одне одного водою. У магазинах навіть продають спеціальні водяні пістолети. Традиція має дохристиянські корені й символізує очищення, оновлення, здоров'я та початок весни.
Усім, хто святкує Великдень, хочу побажати миру та щастя в родині. Нехай усе буде в злагоді. Христос Воскрес!